Ще з'ясувати, дійсно існує подібне чи не існує. Принаймні Т Ц К від того відхрещується, але подібні дописи з'являються. Отже, про що йдеться? вісім тисяч доларів за те, аби мобілізуватися до певної бригади, коли вже потрапив до Т Ц К. Ну, потрібно заплатити, так? Або, уявіть, тридцять тисяч умовних одиниць за можливість взагалі вийти із територіального центру комплектування, ну, але без жодних гарантій, що тебе завтра не затримують знову. Такі розцінки вісім тисяч доларів, тридцять тисяч доларів. Ось про такі мобілізаційні тарифи у Facebook написав командир розвідувального взводу двадцять восьмої бригади Збройних сил України із ніком Ротан Кримський. Він каже, розцінки йому озвучили, коли намагався забрати у свій підрозділ знайомого. Так, у Київському міському терцентрі комплектування цей допис назвали іще одним відвертим фейком, спрямованим на дискредитацію роботи Т Ц К та С П. І заявили, що це чергова маніпулятивна інформація, адже порядок мобілізації чітко регламентований законом, а поширення таких історій сіє недовіру серед українців. Додали, що з такими історіями треба звертатися до правоохоронців, а не поширювати непідтверджену інформацію в соціальних мережах. І нагадали телефони гарячих ліній для звернень. Відреагували на цю ситуацію і у сухопутних військах З С У. Автора допису попросили надати детальну інформацію про дату, місце і причетних. Кажуть, без офіційного звернення і доказів такі звинувачення не можуть бути підставою для розслідування. А ще перелічили, що роблять, аби побороти хабарництво у своїх лавах, і запевнили, причетних до корупції військовослужбовців чи працівників Т Ц К негайно звільняють. Отже, має місце подібна корупція чи не має місце?